Логотип Бердянська, він там зображений, таке серце. Серце різних кольорів: жовтий, голубий і синій. То приїдете до нас в Бердянськ колись на море і скрізь побачите цей логотип.
Логотип «Серце із хвиль» вишивають нитками у центрі Львова. Одна із тих, хто взяв участь у такій активності, що присвячена Дню приморського міста, Вікторія. Вона із Бердянська переїхала до Львова після окупації рідного міста.
Місце, де народилась я, де народились всі мої члени сім'ї, я маю на увазі двох синів. Це місце, де пройшло життя, та частина життя, яка вже пройшла. І сподіваюсь, решта частини я теж проведу там. Це море, це наше місто, це наші друзі, це все, що маю в житті, все відбувалося саме в тому місті.
У центрі Львова відтворили і символічний маяк. Два таких у Бердянську розташовані на березі моря. Також кожен охочий міг написати побажання місту, що розташоване на березі Азовського моря, і почепити листівку на імпровізовану рибальську сітку.
Можна прийти і відчути Бердянськ. Ми зібралися, щоб нагадати всім, що Бердянськ – це Україна. Зібралися, щоб сказати про те, що бердянці, які знаходяться в окупації, ми про них пам'ятаємо, ми думаємо про них і ми дуже хочемо повернення додому, повернення Бердянська в Україну і повернення нас до Бердянська.
Цьогоріч, 17 вересня, Бердянськ святкує свою 197-му річницю. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.